Що наша мама принесла нам покушкать. Хочеш самые вкусные суши в Ірпені, ось це. Заходьте. Реально самые классные. Салфеток <laughs> по пачки поклали. Ніяка Осама і прочая чепуха вообще, блин, даже і близько не стоїть. Ось все. Ось все. Заходьте на сайт. Доставка есть. Танечка заказала том-ям. Хочет попробовать цю гадость. Невкусный супчик. Ложечка. Це сюда. У нас уже в холодильнику скоро можем продавать эту жижу. <laughs> Соевый соус. Целый холодильник уже її. Три палочки, а наши три. Чи це ти просто по три?
Я заказывала, можно.
Короче, три пари палочок. Це горіховий соус. Це до чуки. Чука така класна штуковина. Імбір. Оце класний імбірчик. Ніякий не розовий, там всякий дюшманський. Васабі. Тоже класний, гостренький. Имбирь вообще, блин, мне самое больше имбирь нравится оцей. Так, тоже три штучки. І рулетики. Рулетики брали гарячі. Це що? А, це чука. Класна штуковина, хто не пробував, обов'язково попробуйте. І ще, що це таке? О. Це що таке? Оце обична Філадельфія. А, це обична. А що це так нарізали? А, це з двох кусков. З тунцем і обичним лососиком. Не люблю я такі. Мені більше ось таке заходить. Саме класне, гаряче, це з клубнікою якось, короче, я не знаю. І з вареньем. Гарячі ось такі. Я не знаю, з чим там, правда, вони. Можна посмотреть. Лосось і японський омлет. І цей, як він там називається? Філадельфія. І ще один. І ось такі теж гаряченькі, вкусненькі. Тоже японский омлет, креветка и Филадельфия.
То хто хоче вкусненько покушать, це не буде дешево, бо це не дешеві, типа, сушики. А то, що вкусно, воно стоїть денег. Так же самое в роботі. Если... Скільки воно стоїть, Тань?
Це все 1300.
1300 гривен вообще.
Гривен?
Гривена.
Понимаю, він засирав все вже.
Я тут видео снимаю вообще-то.
Дуже гарно.
Если смачно, то платишь бабки.